Люди, львів'яни і гості міста Львова, нехай береже вас Господь. Не переживайте, я нічого не рекламую, це не акція, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру і добра. Ну також я хочу сказати вам радісну звістку. Я хочу нагадати про того, хто любить нас. Є той, хто так сильно любить людей, що пішов на хрест, щоб спасти нас. Бог, який створив нас з вами, любить людей. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло. Люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо їхні вчинки були. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. А хто робить за правдою, той до світла йде, щоб діла його виявились, бо зроблені в Бозі вони. Біблія говорить, що Ісус Христос, Божий Син, прийшов в цей світ, щоб примирити людей з Богом, щоб нас спасти, тому що ми є всі грішні, ми всі заслуговуємо на покарання. Прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи наші. Жодна людина на Божому суді не зможе оправдатися ніякими добрими ділами, ніякими грошима. Ми не сховаємось від Бога нікуди. Від Божого гніву жодна людина не сховається. Но тільки в Ісусі Христі ми можемо мати надію, надію на життя вічне, надію на прощення гріхів. Тільки Ісус Христос може нас примирити з Богом. Тому що Ісус Христос, Він прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос пролив святу невинну кров за твої мої беззаконня. І в третій день Він воскрес. Ще до того, коли народився Господь Ісус Христос, Про нього було пророцтво таке. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив пораненими й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас оздоровлено. Всі ми блукали, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І Господь поклав гріх на нього всіх нас. Люди блукають без Бога. Люди йдуть широкою дорогою, яка веде в вічну загибель. Звідки нема вороття, багато людей навіть цього не підозрюють. Но Ісус Христос, Він один, єдиний шлях на небо. Ісус Христос, Він єдиний, хто може дарувати життя вічне і прощення гріхів. Но для цього людям потрібно щиро від усього серця покаятися у своїх гріхах, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити в Бога прощення. Нам кожному є за що просити прощення. Ми щодня грішимо. Хтось більше, хтось менше. В думках, в словах, в ділах. Ти коли подивився на жінку з пожадливістю, ти вже зробив гріх в своєму серці, так говорить Писання. Ну якщо людина покається і увірує в Ісуса Христа, Бог дарує життя вічне. В Слові Божому написано, коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Моліться за Україну, моліться за себе. Якщо ти сьогодні чуєш Слово Боже, якщо в твоєму серці щемить, совість докоряє, Бог сьогодні тобі наказує: покайся. Покайся сьогодні, бо завтра може не настати. Якщо ти хочеш сьогодні примиритися з Богом, просто попроси в нього прощення, прийми Христа в своє серце і спасешся. Повторюй за мною, якщо є в твоєму серці таке бажання. Отець Небесний, прости всі мої гріхи, війди в моє серце. Я вірю в Твого Сина Ісуса Христа, який пролив кров на хресті за мої гріхи, який воскрес ради мого оправдання. Прости мене і очисти. Даруй мені вічне життя. І не забудьте подякувати за те, що Бог вас простив. Отче Небесний, благослови Україну. Відверни ворога від України. Благослови місто Львів. Благослови всіх людей. Спаси і помилуй. Просимо тебе во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо ви будете бажати, щоб ми за вас помолилися, підходьте до нас. Ми ще даруємо Євангеліє, даруємо Слово Боже. Це подарунок безкоштовно. Підходьте, будемо раді поспілкуватися. Будьте благословені. Божої вам охорони і гарного дня.